Збираємо, працюємо, насолоджуємося життям. Отаке воно життя in village. Мазефака. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Best of the best. ДТЗ 354U. Дам йому ім'я Дієго. Копає картоплю в мене на городі. Що хочу сказати? Вперше в житті я рию картошечку голими руцями. Лопату взяли, щоб була, но голими руками. Суне. Тут земля зараза, як вам би пояснити, якщо копати під лопату, то викидає брили. Перший раз, якщо що, то зараз силочка зверху, найду відео, як ми копали перший раз бараболю під шифінг. Тоді шифінгу було важко, лопата навіть не хотіла лізти в землю. Зараз така ж сама ситуація, але по факту. По факту наступне. На холостих тракторець спокійно. Ми не газували. А, до речі, на задньому приводі, без переднього. Завдяки грьобаним колесам. Собі потихеньку, не спіша. Тільки от одна проблем, дивіться, яка проблем. Проблем зараз вам покажу. Оце проблем. В якому смислі? Візьмемо ту проблем, ту рейку, не рейку, а перемичку. Її треба відрізати і на 10 сантиметрів приподняти. Тому що я оцей рядок з шифінгом я завжди йшов, обрубував бур'ян. Тут бур'ян по чорту, воно всеньке затягує. Тупо все тяне. Це дурь. Реально дурь. Затягує на раз-два. Я вражений.
Просто іду і іноді, коли воно затягує до холери. Ні, вроді би бараболя є. А то у нас кожен рік, ви знаєте, такого, будемо голодні. Все. Нема, згнило, вимерзло. Будемо голодати. Хоча ми, якщо чесно, ми в основному їмо м'ясо. В основному їмо м'ясо і яйця. Отако. Але бараболя в основному весною викидається вся на город. Ну, якщо нема бараболі, то будеш голодати. До чого веду? Просто тако йду і ножкою туди його пихаю. На весь рядок три рази таке було. Ну це чисто дефект нашої прекрасної жмеринської копалки, яку ми візьмемо і вже після цієї копки спокійно переробимо. Кажу, йому реально просто мало оцієї дири, в яку воно попадає. Оцього йому мало. А так реально втягує зараза на раз-два. Зараз будемо йти, все вам покажемо. Так. Отак воно копає. Коротше, трактор тягне на раз-два, йому пофіг. Проблема тільки реально оцьому пройомчику. Дивіться, бачите? Оцей пройом, зараза. Якщо земля тверда, воно грудку ставить поперек, вона впирається, йому мало місця. Він зараз йде тільки на задньому приводу. І йому байдуже. Взагалі. От ото буває тако проходжу, якщо є бур'ян тяне, то обрубую. Ну в даному випадку немає. В даному випадку вся проблема в тому, що отака грудка, коли випадає, то вона просто-напросто що? Правильно. Вона стає впоперек і воно дуже бігом забивається. А так Дієго поняв, куди він попав, тільки похропує і працює. Ну, кажу, ми працюємо зараз тільки на задньому приводі. Нам просто самим цікаво, коли він почне буксувати. Шифінг вже пару раз міг буксанути на цій землі. Ця штуковина ніфіга. Вона просто вперто, як свиня, працює.
От бачите, зараз це набивається і може із-за цього, що набилося отута, утворитись пробка тута. Для цього треба оцю штуку піднімати. О, дивіться. Всьопа. Оце вам ось до простий екземпляр. Бачите? За рахунок бур'яну, грудочки, воно собі набилося. Все. Два радочка за 2 хвилини готові. Збираємо, працюємо, насолоджуємося життям. Отаке воно життя in village. Мазефака. Зараз включили повний привод, тому що а почав підбуксовувати на задніх. Так що такі діла, ребятки. Ну тут пішли більші брили. Даже вам, ондо, надіюсь, видно. Почало кидати більшу набагато грудку. Тако бур'янець. Раз. І все. Не знаю, коли це відео вийде, але зроблю ще відео іменно по карданові. То на якому налаштуванні, які розміри, що куди поставили. Для тих, хто буде копати, щоб знав, як собі налаштувати копалку. Так що, отак от. А так собі рохає потихеньку і суне. Отже, народ, що рішили? Зараз ще докопуємо два радочки. Це ось з них перший пішов. Вертаємося звідти, копаємо ось цей другенький. На ранок нас лишається три. Встаємо, скосюємо, не скосюємо. Перекладаємо бур'ян І биріком викопуємо третій, верніше три радочки. Да, конечно, земелька тут ого-го. Докопаємо завтра цих три радки. Но то буде зовсім інше відео. А поки Дієго, він же ДТЗ 354U, похрокує і робить свою роботу. Трактор ще на обкатці, щоб ви були в курсі. От бачите, що ця перемичка робить. Ну, коротше, від жмеринської копалки тільки позитивні емоції. Та й усьо. Все, народ, докопуємо. Радочок. І нам на завтра, воно видно, сонечко гарно сідає. Нам на завтра залишилося три радочки. Так що то все завтра зранку за годинку якусь та й зробимо. Так що всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім до побачення. Ну, брили бляха-муха, дивіться. Моя нога і брила. Це капець. Дивіться. Так що отака вона картошечка, бачите? Тому сійте сідерати. То як завтра будемо докопувати, і що то у нас вийшло по врожаю, то в наступному відео. Все, до побачення.